Вітаю! Ми продовжуємо працювати в графічному редакторі Free Photoshop Online. І сьогодні виконаємо вправу. Ось те, що ми бачимо на екрані, так, на траві апельсини. Сьогодні будемо говорити про концепцію побудови пошарового зображення, як це працює і як працювати з шарами. Отже, коли ми перейшли в ресурс Free Photoshop Online, нам потрібно створити новий документ. Для цього що ми робимо? Натискаємо Файл, Новий. І нам потрібно обрати будь-який шаблон. Тут не важливо, тому що нам не потрібен саме шаблон, бо ми будемо створювати своє зображення. Ну, будь ласка, нехай це буде. Далі дивимося, що у нас інструмент виділення і з'явилися маркери. Якщо у вас маркери не з'явилися, подивіться, будь ласка, тут є контроль трансформації, треба натиснути галочку для того, щоб з'явилися маркери. Для чого це нам потрібно? Та для того, щоб просто видалити та і все. Так, все, ми видалили, ось таке у нас поле. Що ми тепер робимо? Нам потрібно ставити фотографію нашої трави. Для цього ви попередньо завантажили ці файли собі на комп'ютер, вони десь у вашій папці. Підемо в цю папку, де ми зберігли. Тепер просто копіюємо або можемо перетащити перетаскуванням. Так, копіюємо, повертаємося в наш редактор і комбінацію клавіш, бачите, правою кнопочкою тут не працює вставка, а треба комбінацію клавіш на клавіатурі Ctrl плюс V, і ось тоді у нас з'являється ось наша трава. Так, тепер ми розтягуємо на весь екран, на весь наш шаблончик. Так, все, трава є. Далі, так само робимо з апельсинами. Тільки ми не робимо, не копіюємо готовий вже так, проєкт, а просто окремо, тому що нам потрібно навчитися, як це робити. І так, копіювати. І так само Ctrl плюс V. Так, трошечки зробимо побільше. Так, а тепер дивіться, давайте повернемося до наших шарів. Що ми бачимо? І так, перший шар у нас бекграунд був, пам'ятаєте, да, тільки той шаблон, що ми обрали. Далі у нас от іще той, що ми не видалили елемент. Тепер ми бачимо шар 1 – це трава, давайте перейменуємо. Двічі натиснемо і перейменуємо. І назвемо трава.
Далі, тепер шар другий, це у нас апельсини з фоном. Апельсини з фоном. Так, тепер ми бачимо три шари. Да? Дивіться, якщо ми навіть отут є око, якщо ми закриємо, то ось ми бачимо ті слої, які ввімкнені. Да? Можемо ось так зробити. Що нам тепер треба зробити? А нам потрібно прибрати оцей фон. Да? В фотошопі це можна легко зробити за допомогою інструментів виділення, ну, наприклад, чарівна паличка. Натискаємо на трикутничок ось тут, і тут є функція швидке виділення. І тепер натискаємо на апельсини, і, як ви бачите, у нас автоматично виділилися саме по контуру наші ці фрукти. Що ми тепер робимо? Тепер нам потрібно зробити новий слой, да, новий шар. Для цього ми йдемо на панель меню, обираємо шар або слой, як ми бачимо. Далі новий слой через копію, шар через копію. Натискаємо шар через копію і дивіться, що у нас відбулося. Тобто створився новий шар і з назвою. Тепер давайте вимкнемо усі ці шари, і от що ми побачимо? Да? Ми побачимо вже без фону. Так, давайте перейменуємо просто апельсини. Так, зробили апельсини. Тепер можемо ввімкнути ті шари, які нам потрібні. Все. Тепер, в принципі, у нас готовий, так? Просто готове наше зображення. Що ми робимо? Зберігаємо. Да? Яким саме чином? Файл, але не зберегти як в форматі PSD, а експортувати в PNG, тобто формат зображення. Натискаємо, називаємо вправо. Все, зберегти. Обираємо папку, в яку. Все. Ось ми з вами виконали вправу, де побудували зображення і визначили концепцію побудови пошарового зображення.